Слава Богу. Бог шліфує тебе, а ти хочеш від болю кричати. Бог шліфує тебе, бо Він хоче в тобі щось міняти. Бог шліфує тебе, бо вступив ти із ним у завіт. Ти щасливий, мій друг, якщо Бог над тобою працює, якщо плавить тебе й очищає, ти справді блажен, бо тебе Він для праці на ниві Господній готує, а на небі тебе увінчає нетлінним вінцем. Тільки вірним лишись, бо лиш вірні отримають в спадок всі обітниці Божі, які обіцяв Він колись. Не сумуй же тепер, бо на тебе чекає світанок. Не здавайся ніколи, будь мужнім, чекай і молись. Ти усе це пройдеш, і вогонь перестане палати, і затихне в душі той пекучий невидимий щем. Ти в Господніх руках, не потрібно про це забувати. І тоді, коли сльози ідуть беззупинним дощем, контролює Господь, як і скільки вогню цім горіти, знає міцність твою і тобі понад сили не дасть. Бог шліфує тебе, бо Він хоче в тобі щось змінити, не залишить тебе, не розіб'є, не дасть тобі впасть. Тож на дусі скоріш у Христі Всемогутнім зміцнися і себе усього на служіння Господнє віддай. Бог шліфує тебе, ти під руку святого смирися, знак покори в час болю хвалу ти йому заспівай. І Він почує її, і віддасть він тобі благодаттю. Тільки віри і надії в дорозі ти цій не втрачай, бо він милосердний, він милістю завжди багатий. Тож, якщо Бог працює, ти серцем усім заспівай. Ти потрібен йому, а в житті це найголовнішим, бо прийде неодмінно для праці призначений час. І тоді ти підеш і будеш духом чистішим, сильнішим, тож пильнуй і молись, щоб вогонь віри в серці не згас. Не лякайся вогню, не лякайся шліфовки, мій друже, дуже тяжко іти, та який у кінці результат? Він шліфує тебе, бо потрібен для нього ти дуже, тож іди уперед і ні кроку, ні кроку назад. Амінь.